Вітаємо!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Вітаємо Поліну з днем народження!
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла.
Це він чи вона?
Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все.
Матвій, давай!
Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. О-о-о, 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 о-о-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя Як дівчинка.
Супер! Обіймаємо зайка Поліну, хлопчика і великого хлопчика. <laughs> Давай. Давай, іди, давай.
Я боюся зайчих.
Не... Добре, давай побажання, зайка, да? Будемо робити побажання? Бажаємо Поліні щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, щоб гарно вчилася, да? Щоб слухалась батьків. Багато друзів, багато грошей і мирного неба, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Супер, обіймай, зайка, нашу іменинницю Поліну. Ми всі аплодуємо. І давайте наступну пісеньку. О, так.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив.
Що ви як в армії те саме, а?
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
І другу. А потім отак.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує, хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем
Давай, зайка!
Зайка, давай,
Танцуй!
народження, з днем народження.
давай.
А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер! Давайте поаплодуємо. Зараз зайка виконує наші всі побажання. О, так, і перше побажання, да? А, покрути нашу іменинницю Поліну. Давай. Отак. О. О, так. І хлопчика. Хлопчика покрути. Молодець. Так, давайте поаплодуємо. Так. Е, Зайка, давай виконуй наші побажання далі, да? Підстрибни. Попригай, попригай. О, молодець. Присядь. О, всі присіли. Так, покрутися навколо. Молодець. На, на другу, другу. Так. Супер. Ще що ти вмієш? Давай головою помахай ще. Помахай. Все, добре. Наступна пісенька. Танцюємо всі.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є.
Ходимо, ходимо. Давайте всі потанцюємо.
Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині. І найцінніше, що в нас є, наша родина. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Мрія кожного бути щасливим, все це можливо, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
<laughs> Так, жувачку не наліплювати. <laughs> Добре. Зайка, да, обіймай ще раз іменинницю. А зараз давайте вже пісню всі, яку знають, да? Всі під яку танцюють, це Пес Патрон, добре? Знаєш цю пісню? Хлопчик, як тебе звати?
Серж Бруєвич.
О, все, <laughs> знає, добре. Давайте. О. Всі танцюємо. Пес Патрон. Ой. Щас, а що тут? Не достає, напевно. Зараз ми.
Хто оберігає сон? В кого Джолі телефон? Задоволений як слон. Это що за покемон?
А це у вас дитячий день народження? Клас. Ви дуже класна людина. Дякую.
Такого пса не було і не буде.
Супер, супер, супер. Так, а зараз зайка обійме іменинницю, а ми всі підходимо ближче, ближче. Ми будемо зараз співати Happy Birthday to you, да? І голосно, голосно співаємо, щоб наша Поліна іменинниця чула, добре? Е, так, зайка, обіймай нашу іменинницю. О.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tonya. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Днем народження З днем народження, Поліна.
Тебе.
Happy birthday to you. Обіймаємо нашу Лінцю. І наступна вже остання пісенька, а потім будемо фотографуватися. Добре? Давайте.
Матвей, ти считаєш, що тобі вісімнадцять на дискотеку.
Я забуваю свій вірш, знаєш,
Зразу в армію йдеш, орків мочити.
це тобі твоїх
Да?
Давайте всім зараз вісімнадцять і ми танцюємо.
Мотиви земних душів, знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи, тихо нашу троянд, залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, та грієш ти, знаєш, що грієш ти, знаєш, що грієш ти.
А ну, Бося.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє. Я б тебе поцілував, закохався би за край, якби торкнувся твоїх рук, так би і напевно і пропав. Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов. Твої ночі поставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими змила, і душу сильно за силу, то, мабуть, ставиш на всю, все, що тобі співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє. Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди. Розквітнуть троянди, тільки лиш рани нагадають колючі шипи. Покохай мене, як останній день, як горить зоря, закохай мене, квіти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд.
Білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз наостанок що треба зробити? Сфотографуватися, так? Так, да. Перша у нас іменинниця фотографується. Обіймай зайку. Отак. О, супер. Так, дивимося сюди.
Ну, хочешь разденься тоже будешь в рубашке? Матвей, хочешь? Да чего, давай, красиво станешь шляпу. Давай.
У Полины лето, у тебя зима.
Ну вот, ну
Иди сюда. Давай, одну фотографию. Одну фотографию.
У тебя рубашка такая красивая, как раз Полине бомба.
Ты шо, ё, ты Бэтмен, ё-моё, ты шо? Давай, я тоже разденусь сейчас.